За дві години у Мінську мають стартувати чергові перемовини. У білоруській столиці зараз працює мій колега Григорій Жигалов. Отже, Гришо, зустрічі бути? Чи є остаточне підтвердження наразі?
Добрий день, Єгоре. Маю підтвердження, зустріч таки буде. Про це мені розповіли в Міністерстві закордонних справ Білорусі. Щоправда, в останній момент місце зустрічі змінили. Зазвичай вона відбувається тут, у президент-готелі. Однак вирішили уберегти учасників переговорів від журналістів, і тому переговорники засідатимуть у резиденції Діп Сервіс Холл на вулиці Фрунзе. Це поруч, в принципі. До речі, це була перша резиденція президента Білорусі Олександра Лукашенка. А поки не заплановані заяви для преси, принаймні до початку переговорного процесу. За словами бойовиків, на порядку денному буде обговорюватися відведення важкого озброєння на безпечну відстань з лінії зіткнення, обмін полоненими, зняття економічної блокади Донбасу і введення в дію закону про особливий статус цього регіону. Другий день зустрічей, попередньо п'ятниця. Про потребу продовжити перемови заявила і представниця О Б С Є, яка напередодні перебувала у Києві, Хайді Тальявіні. Вважає, потрібно продовжити перемир'я, обмінятися полоненими та вирішувати економічні й гуманітарні проблеми. Пряма мова.
Очень много известно о минских встречах. Самое главное, что назначен Медведчук, человек, который будет вести переговоры по поводу обмена, обмена пленных. Уже произошло в Украине такое небольшое изменение.
У нас було досить конструктивне обговорення минулої п'ятниці протягом відеоконференції разом з деякими представниками Донецького та Луганського регіонів. І я сподіваюся, що ці конструктивні розмови можуть бути продовжені.
Напередодні перемови опинилися під загрозою зриву. Ватажок так званої Д Н Р Захарченко заявив, що Леонід Кучма не може представляти Україну, оскільки не є офіційною особою. Тому курувати питання обміну військовополонених з боку Києва, мовляв, має Віктор Медведчук, лідер проросійської партії «Український вибір» та кум президента Путіна. Про чергове засідання тристоронньої контактної групи, я нагадаю, телефоном у понеділок домовилися лідери України, Німеччини, Франції та Росії. Свою згоду дали і представники так званих Д Н Р та Л Н Р. Тут, до речі, вийшло цікаво, їх на зустріч взагалі не запрошували, однак напередодні вони заявили, що вилітають у Мінськ, аби її не прогавити. За результатами зустрічі, можливо, будуть офіційні заяви від переговорників, однак все залежить від прийнятих рішень. Поки що навіть підходу для, до преси не заплановано. Перемовини стартують о третій дня за місцевим часом. У Києві це буде друга година. Тож, я сподіваюся, вже о шістнадцятій сорок п'ять до наступного випуску Т С Н матимемо що повідомити по результатах або принаймні по перебігу перемовин. Єгоре.
Спасибі, Гришо, це був Григорій Жигалов. Отже, за дві години таки стартує перемовини у Мінську. Дякую.